Ото я, друзі, знайшов артефакт. Сподіваюся, що золотий. Гарненький сигнал біля бліндажа. І тягну його, тягну, думаю, все, штик. Слава Україні, друзі, і смерть російським окупантам. Вітаю вас такого чудового лісу. Ми на місці табору австро-угорських і німецьких військ. Знахідок тут було дуже багато і сподіваємося, ми теж сьогодні щось знайдемо. А тим часом долучайтесь до збору «Залізна зграя» на еф пі ві-дрони для другої Галицької бригади Національної гвардії України. Кожен дрон – це мінус один окупант, як мінімум. Так що долучайтеся. Вся детальна інформація в описі до відео і в закріпленому коментарі. А я побіг, ми побігли шукати артефакти і, звісно, все вам показувати. Друзі, біля позицій тут залишки ось такої корчми колишньої або лісничівки. Точно це невідомо. Тут пагорб такий, дуже багато цегли, були монетки, дуже багато смітників. Ось цей пагорб видно, ось такий він. Тут був будинок. Так що знахідки можуть бути різноманітні. Будинок, мабуть, від вісімнадцятого століття, тисяча сімсоті роки, старішого тут нічого й не траплялося. Ну а довкола, довкола позиції, які ми будемо обстежувати. Я думаю, будуть цікаві знахідки. Камрад же копає смітника, а я вирішив собі ходити з металошукачем і шукати різноманітні капини, апцайхени, жетони, пряги і пікельхельми. Ось, і на брустурі такого бліндажа у мене перший сигнал, залізний артефакт, але цікавий. Ось це, мабуть, від ящика. сто відсотків від ящика. Така застібка, зажим. Ось, мабуть, німці. Не знаю, чи перша світова, чи друга світова, тому що ось тут є стара дорога. І попід цю дорогу трапляються знахідки і по Другій світовій війні по німцях. Я тут знаходив відзнаку за поранення третього степеню, так що є, є тут артефакти і по німцях по Другій світовій війні. І ось погляньте, що я вам показував. І помітив ось такого гриба. Що це за гриб неймовірний? Мабуть, дуже синій чортівський гриб. Не знаю. От, шукаємо, продовжуємо шукати. Тут дуже багато, друзі, бліндажів, але, мабуть, вісімдесят відсотків порожні, абсолютно порожні. Але знайшов такий самотній бліндаж подалі від всіх інших бліндажів. І довкола нього дуже багато сміття. В основному це гільзи, гудзики, тюбики, тобто життя в цьому бліндажі вирувало. Ось там бліндаж. І зараз потужний сигнал, я думав, що це вже щось таке неймовірне. Але ні. Але цікаве. Ось погляньте. Ось така коробочка цинкова. І тут зображення. Гляньте, дядько такий з вусами. Мазур. Дядько Мазур. І тут гарнесенько все розписано.
Зараз я почищу краще, легенько, і вам покажу. Ось такий цікавий артефакт. Трішечки я почистив. Здається, це крем для взуття, мазур. Ось тут обуві, паста обуві, до обуві. Ось тут спосіб, мабуть, застосування. Тут полиску, це блиск, паста, натрець, натерти. Здається, польська мова чи щось в цьому дусі. Здається, польська мова. А ви що скажете? Ну, мабуть, Перша світова війна. Польський такий крем для взуття. Як ви гадаєте? Дивіться, антуражна річ. А давайте відчинимо цю коробочку. Відкриємо. Так, бачите, щось було чорне. Солдати абсолютно вичистили цю коробочку з-під цього крему для взуття. Ну, ось така антуражна річ. Були солдати і натирали собі чоботи тут. Ось тут був крем і зразу ж біля нього залізний артефакт, залізний сигнал. Я вирішив копати, бо він такий перспективний. І погляньте, що це таке. Момент істини. Це магазинна коробка від Маузера. Цікаво, по першій чи по Другій світовій війні? Ось такий артефакт. Що ви на це скажете? До речі, ніколи магазинних коробок не знаходив. Ну, по Маузеру. Манліхера, Мосини, багато, а Маузера, ну, здається, жодної не знаходив. Ну, такий артефакт. А можливо, там ціла гвинтівка Маузера лежить. І я просто магазинну коробку відламав. Ну, звісно, з болтами, та? <laughs> Я в це насправді не вірю, але потрібно пошукати, можливо, тут розсаперили гвинтівку. Ну, я не знаю, від якого це гевера, чи по першій світовій, чи по другій. Пишіть у коментарях, друзі. Разом будемо визначати. Погляньте, друзі, хтось давно викопав молотка і поклав його на дерево, на такий пеньок з мохом. І яка антуражна річ зараз. Ось, погляньте, як він вріс. Ага, дав на реставрацію забрати, а молоток, молоток пошкоджений. Ось такий. Ну, залишаю цю річ тут таку антуражну. Нехай продовжує тут лежати. Оце, друзі, щойно був сигнал, я навіть не копав, піном викопував. Ну і розчарування. Ромашка.
Від колотухи німецької по Першій світовій війні. Ох, сигнальчик був перспективний, і знаєте, я його так викопував, дивлюся, краєчок такий, ну і думаю, все, все, це вже жетончик чи капенапцайхен, щось таке цікаве. Тому що сигналів тут, до речі, дуже багато. Довкола цегла, скло, ну тут, звісно, копано довкола цього бліндажа. Але поміж ямки ще дуже багато різноманітних сигналів і навіть потужних сигналів, за якими може приховуватися і якась там пряга або капан. Тож, я продовжую шукати. Ось, можливо, тут якийсь був будинок чи що, ну не знаю, цегли дуже багато, погляньте. Погляньте, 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 залізяче, тут теж повикопували багато. Ось. І, гадаю, можна тут цікаво що знайти. Ну, в принципі, магазин, магазинну коробку до Маузера я вже знайшов. Ось, друзі, за гілочкою причаївся бліндаж, і біля бліндажа я напікав цікавий сигнал. І це годинник, друзі. Сподіваюся, що золотий. Дивимось. Ось такий годинник. Золото чи ні? Золото, звичайно. Я жартую. Радянщина якась. Та ні, навіть не радянщина, Китай. Ось грибник загубив. Такий годинник. Made in China. Так. Ось такий годинничок. Металобрухт. От, ну, такі справи. По війні поки що залізяче, гільзи і якісь фрагментики, нічого особливого. Оце мені довелося попітніти, щоб витягнути цей артефакт. Ху, з-під коріння. Погляньте, що це таке. Це якась труба, така досить груба. Не знаю, від чого вона. Уявлення не маю, одним словом. Але я її викопав. Думав, що якийсь цікавий артефакт. Але, на жаль, на жаль. Камрад копав смітник, викопав трішечки пляшок. Пізніше вам покажу, і ще десь копає пляшки. Так що знахідки є. А ось чогось такого гарного, ну, поки що немає. Погляньте, друзі, яку красу я знайшов в бліндажі. Ось, знаєте, що це за гриби? Такі гарненькі, жовтенькі. Ось, і там ще багато, і там ще багато. Це, друзі, лисички. Дуже люблю ці гриби. Ось, часу збирати їх немає, але просто вам показав. І в лісі, до речі, багато різноманітних грибів. Дощі, ось сезон. Бачу, що там лисички. Фу, тому дуже-дуже спекотно, дуже парно. Погляньте, які велетенські бліндажі.
Зараз я туди піду. Ого, це велетенські бліндажі. Мабуть, конюшні. Бачите? Доведеться обстежити їх. А погляньте, друзі, скільки їх тут. Більше не буду відволікати вас на гриби, але їх дуже багато. І тут вони просто велетенські. Рідко можна знайти велетенські, тому що це досить такі дефіцитні гриби, і люди їх збирають. Отут погляньте, скільки їх. Ну, цікаво по лісі ходити, тут не лише такі знахідки металошукачем, а й можна такі знайти. Гарненький сигнал біля бліндажа, і тягну його, тягну, думаю, все, штик. Потім дивлюся, та ні, кілок від намету німецький. Потім витягую і не знаю, що це за артефакт. Ось тут така петля з отвором. Ось тут таке закінчення. Суцільний метал. Що це таке? Уявлення немає. Якийсь артефакт, що використовувався у Першу світову війну. Ну, сигналів кольорових небагато. Я вже підійшов, друзі, назад до цього бліндажа, де найбільше знахідок сьогодні знайшов. Можливо, ще мені вдасться там щось знайти, тому що за цілий день там найбільше кольорових сигналів було. Тут такі велетенські бліндажі, ну, мабуть, довжиною метрів двадцять і шириною, ну, метрів шість, десь так. Ось погляньте, вихід десь двохметровий, а можливо більше. Я гадаю, що це конюшні, тому що сьогодні тут я знайшов вже декілька підков. Ну, а якщо я підкови знаходжу, то ж мають бути гарні знахідки, погляньте. Ну, хоча б кваліфікаційний знак «відмінний конюх» має бути тут, чи ні? Ну, але в цій місцевості, на цій ділянці табору в основному німці. А німці такі, що не особливо губили різноманітні знахідки. Що поламалось, вони викидали. А якісь такі артефакти цікаві, ну, були вони дотошні до цього і добре їх зберігали, не губили. А от австріяки, о, вони любили щось загубити. Погляньте, ось там, мабуть, хтось смітник копав. сто відсотків копав. Ну, ямка майже прикопана. Ось тільки після дощу ґрунт всівся. Ну, хоч так. От цікаво. А, ого, скільки тут різноманітного залізяча. І що тут цікавого? Були батарейки.
Це якийсь дріт невідомий мені. Це консерви були. Шкіра якась, мабуть, від черевика. Бачу люверси, цвяхи. А, щось нормальне. Ну, звісно, щось нормальне забрали пошуківці, але щось цікаве. Цинк якийсь, порцеляна. І все, більше нічого немає. На жаль, на жаль. Ось був такий стаканчик. Все. Більше нема скла. Теж не видно, щоб було багато. А можливо, його закопали. Ху. Ну, довкола пікаю, були смітники. А це означає, тут вирувало життя. Ось, друзі, що накопав камрад, яких пляшечок. Ось ця перспективна пляшечка була, але, на жаль, не розписана. З-під рому. Ось чорнильниці такі, здається, або аптечні. Ну, швидше за все, чорнильниці. Видно ще, наче чорнило, бачите, всередині. Ще одна. Теж не розписані. Ось, видно, чорнило було. Далі ось така зелененька пляшечка. Гарненька, зелененька, але теж не розписана. Ось така пляшка. Теж жодної літери немає. Биті пляшки, биті, ізолятори. Ось такі. Періоду Першої світової війни ще один ізолятор побитий. Це від протигаза, від фільтра. Оце цікава кришечка. Я не знаю, від чого вона. Хто знає, можете написати. Гільзи, залізяче, консерви. Ось таке. Нічого особливого, ну але пляшки були. Широкий сигнал, все гуде, і тут ціла яма ось таких шипів. Вони вкручувалися в підкову, щоб кінь міг на важкій місцевості пересуватися, наприклад, в горах, або коло сильне болото, або лід. Ось такі артефакти. Знайшов таку плямку, друзі, де багато різноманітних дрібних залізних сигналів, викопав рамку від магнітної міни по рейху. І погляньте, тут багато гільз, але яке збереження. Це лак. Це залізна гільза, покрита лаком. Рейх.
Маузер Друга світова. Але погляньте, як збереглася ця гільза завдяки лакові. Я спершу подумав, що це мідь, але ні, це лак, тому що він так лущиться. До речі, тут ще є. Воу, трішки довкола походжу, можливо, щось по рейху знайду. Ото я, друзі, знайшов артефакт на реставрацію. Погляньте, що це таке, як ви гадаєте? Ну, гаразд, показую. Це навісний замок. Ось такий старий, якраз на місці старої лісничівки. Чи це корчма була? Ось, мабуть, цим замком зачиняли скриню, де лежали золоті піастри. Ну, жартую, які піастри? Дукати. Дукати. Ось якраз там горбочок була та лісничівка. І, мабуть, лісник чи корчмар от, зачинив замок і викинув. А ключ де? Ключа немає. На реставрацію, друзі, і ключа буду сам майструвати. Ось такий артефакт. До речі, досить міцненький. Якраз на реставрацію. Знаєте, друзі, у мінус двадцять комфортніше копати, ніж при такій спеці, десь плюс тридцять п'ять. Комарі не бояться ніяких засобів. Лізуть, кусають, ну важко, дуже важко. Камрад ще знайшов декілька смітників, але, на жаль, на жаль, всі розписані пляшки були биті. До речі, в нього є свій канал, і в описі до відео я залишу посилання на його канал, там побачите, які ж він пляшки сьогодні накопав. Ну, а всі знахідки мої ви бачили. Я не втримався, друзі, і все ж таки ці лисички я забрав. Навіщо добру пропадати? Друзі, підтримайте збір на F P V-дрони для другої Галицької бригади Національної гвардії України. Кожен дрон – це мінус один окупант. Мінімум. Успіху вам, успіху мені. До зустрічі!